Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную кулінарний відеогайд, а зараз переходимо безпосередньо до засолки. На один кілограм відварених опеньків треба взяти тридцять-п'ятдесят грамів солі, один лавровий лист, пів чайної ложки горошини чорного перцю. При бажанні можна додати парасольку коропу та листок свіжого хрону. Але я у цьому рецепті два останніх інгредієнтів не використовуватиму. Хочу наголосити, що засолювати гриби можна в скляній банці, дерев'яній діжці або іншому посуді, у якому вам це робити зручно. Але майте на увазі, що алюмінієвий чи пластмасовий посуд використовувати вкрай небажано. Я буду засолювати